Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті сімдесят сім за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. І наше завдання спростити вираз, а потім знайти його значення. Поїхали з першого. У нас нуль цілих шість десятих х плюс нуль цілих чотири десятих помножити на х мінус двадцять. І ось це нам з вами треба спростити. Спростити вираз – це зробити його максимально маленьким. Ну, це супер, це класно. Дорівнює поставили і поїхали. Якщо ми бачимо дужки, перше, що ми робимо, звичайно, розкриваємо дужки. нуль цілих шість десятих х пишемо без зміни. Далі перемножаємо на кожен із доданків. Тобто нуль цілих чотири десятих треба помножити на х. Добре, плюс нуль цілих чотири десятих х, так? І нуль цілих чотири десятих треба помножити на мінус двадцять. Оцю мінус ніколи не забувайте, тому що плюс на мінус буде мінус. двадцять на чотири це буде скільки у нас? А, вісімдесят. Один знак відокремлюємо, це виходить вісім, так? Так. Так, тепер розводимо подібні з однаковими буквами. Ось у нас подібні. Одне число, воно одне єдине, тому не страшно. нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих чотири десятих, так, поїхали. шість плюс чотири – десять, нуль пишемо один, помічаємо, тобто, коротше кажучи, це буде одиниця, яку ми з вами не записуємо, а записуємо просто х, ну, один х, так? І мінус вісім. Все, спростили, максимально спростили. Тепер нам замість х треба підставити дві цілих чотири десятих. Дорівнює замість х дві цілих чотири десятих відняти вісім. Ну що, віднімаємо. вісім мінус два це буде шість, і шість мінус нуль цілих чотири десятих це буде п'ять цілих шість десятих, да ще з мінусом, від меншого більше віднімаємо. Ну, ви зрозуміли, мінус п'ять цілих шість десятих. Так, з першим справилися. Переходимо до другого. Так, у нас одна ціла три десятих помножити на два а мінус один мінус шістнадцять цілих чотири десятих. Поїхали. Розкриваємо дужки таким, такою самою схемою. Буду креслити вам поки стрілочки. Третє, четверте вже не буду. Так, перемножаємо одна ціла три десятих на два а. тринадцять на два це буде двадцять шість, один знак відокремлюємо, дві цілих шість десятих, так? Не забуваємо про букву Є. Далі на мінус одиницю, тобто у нас число змінить свій знак. Мінус одна ціла три десятих, так. Ну і далі мінус шістнадцять цілих чотири десятих без зміни. Все, без проблем, дорівнює. Подібні у нас звичайні числа.
Так, дико звучить звичайні, але ви, я думаю, ви мене розумієте. дві цілих шість десятих. Я не буду вдаватися десяткові дроби, звичайні дроби і так далі. Ви бачите, що просто числа без букв, коротше кажучи. Так, дві цілих шість десятих А, так, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Я трошечки перенесу. Мінус, значить, у нас три плюс чотири це буде сім. Не забувайте починати з кінця додавати, так, кома під комою ще не забувайте, так? І шістнадцять плюс один це буде сімнадцять, так? сімнадцять цілих сім десятих. Все. Ну, а тепер замість А нам треба підставити десять. Тобто у нас буде дві цілих шість десятих помножити на десять замість А, так? І мінус сімнадцять цілих сім десятих. Щось я підозрюю. А, ні, вже не підозрюю, все нормально. Так, кому перенеси на один знак вправо, це буде двадцять шість. Знаємо, скільки нулів настільки переносимо. Це буде двадцять шість відняти сімнадцять цілих сім десятих. Ось таке нам з вами треба порахувати. Ох, дайте я у стовпчик порахую, я лінива. Мінус сімнадцять і сім. Так, позичаємо, буде три. Знову позичаємо. Це буде п'ятнадцять мінус сім, це буде вісім. Да, так, і один, один буде нуль. Тобто вісім цілих три десятих. Так, вісім цілих три десятих. Все, ми на екваторі, тому не забувайте поставити лайк і підписатись на канал. Мені це дуже приємно. Так, продовжуємо. Так, третє. У нас одна ціла дві десятих в дужках m мінус п'ять, так, е, мінус одна ціла вісім десятих помножити на десять мінус m. Красиво. Треба розкрити дужки. Знаємо, не повторюю. Стрілочки не малюю, вже зрозуміли, сюди, сюди. Так, одна ціла дві десятих помножити на m. Це одна ціла дві десятих m, не складно. Так, одна ціла дві десятих помножити на мінус п'ять. На мінус, тобто у нас буде мінус. А це буде шість. Коротше кажучи, просто шість. Так, далі мінус одна ціла вісім десятих на десять. Переносимо, хоп, і вісімнадцять. Так, мінус вісімнадцять. І мінус на мінус дає плюс одна ціла вісім десятих м. Дорівнює. Ну, поїхали. Подібні. З однаковими буквами і числа. Так, поїхали. Це буде три. одна ціла дві десятих плюс одна ціла вісім десятих. Можете перевірити в стовпчик, я не проти. три ем. І мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. шість плюс вісімнадцять, о, Господи, допоможи, двадцять чотири.
Так, дорівнює. І підставляємо значення. Замість m у нас, о, красиве число, а я так надіялася. Так, у нас буде три помножити на від'ємне число три цілих сім десятих, так, і мінус двадцять чотири. Добре. три на три – дев'ять, і три на сім – двадцять один, дев'ять плюс два – це буде одинадцять, тобто одинадцять цілих одна десята з мінусом мінус одинадцять цілих одна десята. Знаю, схема прикольна у мене розв'язування, але я нічого не можу з цим зробити. Ну, я так усно, мені так легше. Так, е, у вас може бути свій метод, я ж не проти. Калькулятор або стовпчик. Скоріше всього, калькулятор. Ну, ладно, це мої припущення, ви в мене розумнички, все, питань нема. Так, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. І додаємо двадцять чотири плюс одинадцять, це у нас буде тридцять п'ять, так? Ну і хвостик, звичайно, дописуємо. Все, з третім справились, переходимо до четвертого. Четверте. Так, два ікс мінус три в дужках х плюс y плюс чотири ігрек. Я так розумію, ми повинні це злякатися, але я, я думаю, що ми не злякалися. Дорівнює. Буде дві невідомі, дивіться, x, y, якщо дано, то точно дві невідомі. Так, змінні, змінні. Ну, ви мене зрозуміли. Треба розкрити дужки. два ікс, поїхали. Мінус три на х, це буде мінус три ікс. Мінус три на y, мінус оцей ніколи не губіть. Це буде мінус три ігрек. Ну, а далі без зміни плюс чотири ігрек, так, це не важко. А, дорівнює. Так, два мінус три. Від меншого віднімаємо більше. Так, з однаковими буквами, тому навіть спорити не будемо, так? Х окремо, y окремо. два мінус три це буде мінус один, тобто мінус х, одиницю просто не пишемо. Так, добре. І мінус три плюс чотири, міняємо місцями, чотири мінус три теж буде один, але з плюсом, плюс y. Можемо просто поміняти y мінус х від перестановки доданків, сума не змінюється. Дорівнює і підставляємо значення. Замість y у нас одиниця. Я так розумію, це у нас дорівнює пропущено. <laughs> Так, ну, у мене таке буває, я не розумію, це в електронному тільки вигляді у підручнику. Так, так, і мінус, тут саме головне ось цей мінус і х мінус один, тобто замість х мінус один. Тут саме головне не пропустити, тому що два мінуси підряд це плюс, один плюс один буде два. Ось, ось це буде відповідь. Все. Дякую вам за терпіння. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!